Всім привіт, друзі! Коротше, це екстрене включення, бо я точно не розумію. От я тут ходжу собі по селі, і тут взагалі нікого немає. От нікого тупо, дивіться, от центральна площа, тут завжди є селяни, нікого немає. От тут я пройдуся на ферму, наприклад, на огороди підуся. О, селянин хоч є. Все одно один селянин, я сьогодні побачив селянина і того, що торговець прийшов, але він тут. Я не розумію, що він тут прийшов, що тут нікого взагалі. От дивіться, от тупо я собі хожу, хожу по селі, от тут грядки теж нікого немає. Піду я собі, наприклад, от сюди, типа у частину там, де зараз має бути якийсь ремонт, мають робити, і дивіться, от нікого взагалі тут немає. Реально. Дивіться. Давай якось спитаюся, де всі ділися. Може, хтось знає, де всі ділися, селяни. Алло, селяни, ви де? О, селян, селян. Ей, ти, ти. Ти, алло, алло, ей, ей, ти. Де всі? А, всі поїхали у село
до багатого селянина. Так, там то що воно йде звідси 5 кілометрів.
Та що ти відвертаєшся? Але окей.
А де воно є? А, можеш подивитися на таблиці.
Окей. Стоп, так, короче. Не знаю, чи там є та табличка, бо там вона, здається, є. О, тут теж хтось є. Тут треба за собою двері закрити, бо тут, здається, і немає. Не знаю, де вона ділася, бо тут мала бути така табличка, я знаю. Ні, тут ще, здається, її немає, бо тут її ще не всюди, здається, придумали. Так, от така йде табличка отут стояла. Може, зараз буде стояти, я просто помню, що тут я щось там не так зробив, короче. Да, воно, здається, то село. Фу ти, бляха, там. Ні. Да, бо її зараз там вивезли, здається, на ремонт ту табличку, коротше, нам треба туди. Да, я пам'ятаю, оце все. Десь приблизно це десь 3 кілометри. Звідси отой готель. Я ніби не чув про жодний готель, він мені щось сказав на таблиці. Подивитись на таблиці, подивись, подивись. Що там є якийсь готель, забувся, як він називається, здається, готель Люксор. Так, здається, так він називається, готель Люксор. Да, я швидше побіжу, щоб було швидше. О, дивіться. Дивіться, друзі. Тут стежка іде, бачите? Така стежка. О, тут така стежка йде. Може, вона йде до того готеля, бачите, може, тут десь близько біля готелю так іде. Так, щось тут я бачу.
Бачите там щось? Щось таке. Бачите там? О, дивіться! Вау! Дивіться, як це все круто виглядає. Тут я бачу, якісь спальні мішки є. Тут навіть є. Упс. Пробачаюся, що я вам тут зламав. Та що не станеться, алло. Дивно. Ладно, тоді краще то. Та я не розумію, чому не ставиться на все. А, тьфу, тебе я ж не можу. У мене ще режим пригоди. Я ж нічого тут не можу навіть ламати. Ладно, окей. Ого. Стоп, а чого тут лід? А, тьфу, ти я забувся, дивіться, отут зараз вже майже новий рік. От новий рік за 6 днів. А у нас тут ще снігу немає, о, дивіться, як все виглядає класно. Стоп, давайте подивимося. От тут, бачите, трохи лід. І ще, бо у нас тут були якісь такі дощі. О, дивіться. 0 смарагдів одна ніч, один смарагд три нічки. Типу, як це? Ого! Ого! Селяни? Селяни, що тут робите? А ви знаєте, що цей готель він за безплатно?
Реально, там ж навіть написано, що там 0 смарагдів одна ніч, а 2 смарагди, ой, тьфу, ти, один смарагд за 3 ночі, прикинь.
Ну, дивно, це ж неможливо. Дивіться, тут все золото навіть є. Вау, дивіться, тут навіть є смітник. Тут є годинник. Вау. Він навіть цокає, але окей, дивно, дивно. Дивіться, тут навіть є диван, можна на нього сісти. Тут такий стіл. Вау. Що таке золоте, золоте. <gasps> Штори тут є. Дивіться. Дивіться, тут є навіть штори. Я в шоці став. Да, дивіться, як тут є. Вау, тут ще фіртка така дорога, дивіться, лампочка тут є. Я не буду вам тут включати. Термінал є, тупо золота. Золотий комп'ютер є такий величезний. Блін, то в мене що, були ті штуки? Ой. Ну, йо-моє. Ладно, дивно. Я тут ще там відпочиваю, але о. А чого я би не пішов в той готель? Зараз, зараз. Може, спитаюся той. Ей, селянин, може я теж у цей готель піти?
Так, можеш.
Але ні, блін, я якось не хочу, бо це. От все, що за безплатно, воно потім зразу кінчиться. Це якийсь обман точно. Реально. Це точно якийсь обман.
Окей, я тут просто почекаю, почекаю, бо там я, коротше, бачу, дивіться, тут скільки тих селянів. Там один селянин. Вау, дивіться, як тут класно, тут можна собі порибалити отак. Такий ставок є. Невеличкий. Вау, дивіться, які тут теж. О, дивіться, тут ще є якісь з'єднувачі. Так, от бачите, тут так зробили от такі. Розкопали так. Да, дивно, дивно. Вау, дивіться, там щось таке непонятне, там іде щось. Але має бути якийсь великий. Я щось не. Стоп, він що, недобудований чи як? Та ні, начебто нормальний. А, це, коротше, якась ілюзія, там непонятно, може він там ось туди йде, непонятно. Коротше, не важно. Да, то я собі поки що трохи відпочиваю. Може, тут щось там. Ну. О, хух. Ех.
Та що ви робите? Що? Це все обман, це все обман.
Стоп. Я не здається, що там щось було якесь дуже тихо, щось там. Щось там. Що там всі? Що там у вас таке?
Ви знаєте, що це все обман, реально, це все обман.
Стоп, який обман?
Прикиньте, що? Це не чесно взагалі. Вони на виїзд платять по 100 ізумрудів чи тих смарагдів, я вже не знаю.
Це як? Стоп, це як? Це як?
Ну так, вони мені, коли я хотів виїхати, вони мені сказали, що мені треба 140 смарагдів
платити. Стоп, це правда?
Ну так, воно ж так має, там написано навіть.
Де написано?
Ну там на вході.
Стоп, як на вході написано? Де на вході? А, ну боже, ну можна якісь спальні мішки вчити нарешті. О, все. Де написано? Реально, дивіться, виїзд 150 смарагдів ніч. Да. Да, селянин, ви попали.
Та я ж не знав, там ж написано було, що це за нуль. Ну треба було.
Ой, ну треба було той.
Ну я не знаю. Ну реально, треба було читати просто, я теж так думав.
А ти що, платив 150 смарагдів?
Ні, я теж як ти хотів тільки подивитися, бо я боявся.
Ну і бачиш, селян, як то є вийшло. Ну то що, ну тепер плати. Треба було дивитися. Це саме, що на упаковці. Всі там кажуть, що це 100% сік, 100% сік, а там малим шрифтом написано, що це там щось сік, або що там щось є, коротше. Коротше, неважно, я не знаю, як вам це пояснити. Ну от дивіться, от тут отак дивитеся, дивитеся, от. А от тут дивіться, як це. Тут взагалі нічого не видно. Я ж нічого навіть не помічав. От дивіться, отак. Стоїте, стоїте, звісно, що ви на це подивитеся, це навіть не замітите. Воно так дуже низько. Реально.
Ну, то я з вами прощаюся, коротше, ми сьогодні щось там зробили з селянами. От реально, от тупо, тупо маленьким шрифтом написано то, що той, то, що там, коротше, от написано, що от 0. От дивіться. Одна ніч, а на виїзд уже навіть тут написано так знаком оклику, що 150 смарагдів. Ну то що, я з вами прощаюся. З вами був я, два селянина був і продавець. Так що всім па-па-па-па. А я іду вже звідси. Коротше, немає мені щось тут робити.